Ти пілот, для якого небо — це рідна домівка. Проте не забувай інколи спускатись до нас на землю.
Твій командир сказав, що ти найкращий з усіх, кого він бачив. Це, мабуть, важко бути.
Пілотом В М С ви не уявляєте.
Світ змінюється. Важко повірити, що у нас кольоровий в ескадрильї.
Лейтенант Том Хаднер.
Джессі Браун.
Радий знайомству.
Залетимо декуди по дорозі на базу.
Не зрозумів?
Хіба щось дізнаєшся про напарника на висоті трьох кілометрів, лейтенанте. Тільки у справжніх баталіях можна побачити, чого він вартий.
Північні корейці перейшли тридцять восьму паралель. Нашим хлопцям потрібна допомога. Ви готові?
Ми знали, що цей день настане.
Але ж від цього не легше.
Наше найголовніше завдання – повернути всіх додому.
Помилки змиваються кров'ю.
Безліч разів люди казали мені здатися, вийти з гри, чи навіть померти. Але я завжди йшов за покликом серця. Позаду! Інакше мене б тут не було.
А від мене чого ти хочеш?
Бути моїм напарником. Чорт забирай!
Вищий пілотаж, Джессі!
Справжня перемога в житті – бути людиною, на яку можна розраховувати.
Показушник.
Але ж було круто.
Ще пак.